У центрі переселенців «Допомога Дніпра» відбулося свято щедрувальників. Більшість дітлахів із сімей, які приїхали зі сходу України, тільки починають знайомитися із різдвяними традиціями та із казковими героями вертепу, вивчають колядки і разом співають щедрівки. Свято для дітей подарували представники міжнародної організації «Спілка української молоді». Її осередок із селища Тельманове Донецької області майже у повному складі переїхав до Дніпропетровська.
Змусили були покинути своє селище, де зараз знаходиться інша республіка, інші люди озброєні. Ми виїхали в Дніпропетровськ, який нас дуже радо прийняв, дуже гарно, багато нам уваги приділяє. Ну, ми теж не могли сидіти просто так без діла. І ми цю спільну коляду зробили, та виграли гроші в грант американський і перенесли цю коляду сюди. Так би ми робили у себе в Тельманово, а так зробили тут. І вже щоб цих дітей залучити, щоб показати їм, що вони не покинуті, не забуті, що спілка існує, що ми про них пам'ятаємо.
Показати їм народні звичаї, показати, як це святкується, святкувалося нашими дідами, прадідами з колядою, із козою, з щедруванням. От, і трохи їх навчити, можливо, колядувати, співати. І ми підготували подарунки.
Fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.